23 лютого мені Рома скинув відео, як ДНРовські і російські, і Російської Федерації танки колоною заходять в Маріуполь. І сказав, що я відправив цивільний одяг. І що ми виїжджаємо на Азовсталь.
За місяць до цього, розповідає мати захисника Вікторія Колмикова, син брав участь у розвідувальній операції на судні «Донбас». Після неї попередив про повномасштабну війну.
Була провокація зі сторони Росії, літали над ними літаки. І Рома мені відправив ці відео і каже, що мама, провокації були. Скоро буде повномасштабне вторгнення.
Повномасштабне вторгнення 20-річний навідник зенітно-артилерійського відділення окремого загону спеціального призначення «Азов» Роман Колмиков зустрів у селі Юріївка за 45 кілометрів від Маріуполя. На військовій службі був з 2020 року. Хотів саме в «Азов», розповідає Вікторія Колмикова.
Він сформував себе свідомо до того, щоб він був пліч-опліч саме з героями, саме з тими людьми, які вже були професіоналами, брали участь в бойових діях. У мене син відкрито заявляв завжди, що він націоналіст.
Про те, як боронив Маріуполь, в яких операціях брав участь, практично ніколи не розповідав, каже Вікторія. У Романа все завжди було чудово.
Ніхто з них в тому пеклі не написав ні одне смс-повідомлення мамі, що там страшно, чи вони бояться. Це все мужчини, які писали на все добре, мамочка.
Лише в одній з останніх розмов син поділився, що шокований, як розстрілюють місцеве населення. Людям навіть не дали шансів залишити Маріуполь.
Сказав, якщо ти дивилася фільми про Другу світову, то то мамина війна. Тут пекло. Ми забігаємо відстрілятися в житловий будинок, там мама, там сидять цивільні.
Востаннє з сином, розповідає Вікторія, спілкувалась 15 березня 22 року. Наступного дня її Роман загинув. Загинув як воїн у бою.
Вони з іншим командиром, під розчот, до якого він попав, і ще з одним хлопцем вийшли на завдання, і куля снайпера потрапила йому під броник прямо в серце.
Про загибель сина жінка дізналася із соцмереж. На сайті президента 26 березня було опубліковано наказ нагородити посмертно орденом за мужність Романа Юрійовича Колмикова. Та поховати сина, каже Вікторія, змогли лише за 7 місяців.
Тіла обміняли. Це була дуже складна процедура. Тіла приїхали в Київ 3 червня, поховали 14 жовтня.
Дуже довго додому чекали ми Рому.
Тепер Вікторія продовжує шлях свого сина. Не зі зброєю в руках, а підтримуючи інших матерів, які втратили своїх дітей, розповідаючи і пояснюючи іншим, чому їхні діти, маючи можливість залишитися вдома, стали на захист батьківщини.
Я розказую це не для того, щоб зараз закликати інших на те, щоб брати зброю, йти ставати воїном і віддавати своє життя. Я хочу цим показати, щоб кожен з нас поважав себе, гідність свою національну мав, розумів, що зараз по всьому світі кращих, достойніших, сильніших, ніж ми, немає. І навряд чи будуть.
Роман Колмиков був воїном, і навіть аби пощастило вийти із пекла Азовсталі, він не залишився б вдома, бо обрав для себе шлях захисника, каже Вікторія. Вона намагалась його вмовити залишитись вдома. Те, що відповів тоді 18-річний син, пам'ятає і досі.
А він каже, ну мені не важливо, згадають мене чи не згадають. Справа в тому, що я можу вийти, а їх треба захистити. Це має зробити той, хто це може зробити. А я можу.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.